Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Американські танки «Абрамс» вже прибули на військову базу в Німеччині для навчання українських захисників. Очікується, що тренування на них розпочнуться протягом наступних кількох тижнів. Про це повідомив речник Пентагону Пет Райдер. Він додав, що ці танки навчальні, оскільки ті платформи, які зрештою вирушать до України, зараз проходять модернізацію та оновлення. Загалом США передадуть на баланс ЗСУ 31 танк «Абрамс М1». Очікується, що вони зможуть прибути на поле бою восени. Питання додаткової військової допомоги, членство в НАТО та умови миру з лідерами Великобританії, Німеччини, Франції, Італії та Ватикану протягом вихідних обговорив президент Володимир Зеленський. Про блискавичне європейське турне президента Зеленського ми розпитаємо у Богдана Цюпина, який долучається до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, зустріч Володимира Зеленського та Ріші Сунака тривала понад годину. За результатами пролунало багато заяв щодо нової допомоги від Великобританії. На яких би ти з них зупинився першочергово, Богдане?
Ну, перше оголошення, яке, напевне, готувалося задовго до приїзду українського президента до Великої Британії, полягає в тому, що британський уряд готується передати Україні сотні, як було сказано, ракет для протиповітряної оборони, а також ударних безпілотних апаратів, здатних діяти на відстані понад 200 кілометрів. Разом з раніше наданими Україні британськими крилатими ракетами, це, очевидно, серйозна ударна сила для української армії. А також багато розмов було про підготовку українських літаків, які, перепрошую, пілотів, які мали би бути здатні використовувати літаки західного зразка. Можливо, F-16. Британія не має F-16, але готується допомагати готувати українських пілотів і також працює з партнерами, сказав Ріші Сунак.
Yes, look, we are going to be a key part of the coalition of countries that provides that support to Volodymyr and Ukraine.
Так, ми будемо важливою частиною коаліції держав, які надають підтримку Володимиру та Україні. Але це не проста річ, як ми з Володимиром говорили, створити ті потужності з літаками-винищувачами.
It is not a straightforward thing, as Volodymyr and I have been discussing, to build up that fighter combat aircraft capability.
Це не просто постачання літаків, це також підготовка пілотів і вся система постачання, яка потрібна для цього.
It's not just the provision of planes, it's also the training of pilots and all the logistics that go alongside that.
Велика Британія може зіграти в цьому велику роль.
Now, the UK can play a big part of that.
Одна річ, яку ми будемо робити і почнемо відносно скоро, це підготовка українських пілотів.
One thing we will be doing, starting actually relatively soon, is the training of Ukrainian pilots, and that's something that we discussed today, and we're ready to implement those plans in relatively short order, which will mean that we're training Ukrainian citizens to become absolutely combat-ready aircraft pilots, and particularly whether it comes to NATO tactics as well, because that's an important part of the long-term relationship between our countries.
І це те, про що ми говорили сьогодні. Ми готові втілити ті плани у відносно короткий термін, а це означатиме, що ми готуємо громадян України, щоб вони стали повністю боєздатними пілотами літаків, особливо, якщо це також стосується тактики НАТО, бо це важлива частина довгострокових відносин між нашими країнами. Тож у нас сьогодні про це були дуже хороші, продуктивні дискусії, залучені інші країни. Я розмовляю з цими лідерами, я буду робити більше цього тижня під час міжнародних зібрань, і ми дуже прагнемо розбудувати ту коаліцію країн, щоб надати Володимиру та його людям авіаційну підтримку, яка їм потрібна.
So we've had very productive discussions on that today. Other countries are involved. I'm talking to those leaders. I'll be doing more of that this week in my international engagements. We're very keen to build that coalition of countries to
І до цього генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сьогодні також окремо сказав, що переозброєння українців західною зброєю і навчання є також способом наближення України до членства в НАТО, і це буде темою саміту у Вільнюсі у липні. Ось як він про це сказав.
I also expect that we will agree a multi-year program for Ukraine, where we will work on how to
Я також очікую, що ми погодимо багаторічну програму для України, в якій ми працюватимемо над тим, як допомогти Україні перейти від радянських стандартів доктрини обладнання до стандартів НАТО, а також стати повністю сумісними з НАТО.
help Ukraine to transition from Soviet-era standards, doctrines, equipment to NATO standard doctrines and equipment, and to become fully interoperable with NATO.
І, звісно, це також допомагає їм рухатися до членства в НАТО.
And of course, to do that also helps them to move towards NATO membership.
Я також твердо переконаний, що всі союзники скажуть, що, звичайно, найнагальнішим завданням зараз є забезпечити перемогу Україні, що президент Путін не переміг у цій війні.
And then I also strongly believe that all allies will state that, of course, the most urgent task now is to ensure that Ukraine prevails, that President Putin does not win this war, because
Тому що лише в разі, якщо Україна переможе як суверенна незалежна держава в Європі, тоді є сенс обговорювати, коли і як Україна може стати членом Альянсу.
Дякую, Богдане. З нами на прямому зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія.